Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, без жодного підкрасу, ціна дванадцять сто п'ятдесят. Плюс, відповідно, торг, автомобіль йде на панорамі. Далі Opel Zafira, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі Ford Escape вісімнадцятого року, два нуль бензин, повний привід, номер телефону, ціна п'ятнадцять сімсот сімдесят сім. Ford Focus, комплектація Titanium, п'ятнадцятий, модельний рік п'ятнадцятий, випуск чотирнадцятого року, два нуль бензин. Так, вся детальна інформація, номер телефону не бачу, ціна дев'ять сто дев'яносто дев'ять. Далі к'ю п'ять
Я приїду дванадцята перша, не скорше.
тринадцятого року, два нуль бензин, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ще одна к'ю п'ять, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцятого року, два нуль бензин. Далі в нас Subaru. Так, автомобіль у нас вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону, ціна сімнадцять п'ятсот плюс торг, автомобіль йде на шкірі. Далі Nissan Rogue
Олі, Олі, привіт, Олі, вітання, давай.
сімнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Mazda сі ікс п'ять, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят плюс торг, автомобіль на автоматі. Далі Шкода Фабія, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна п'ять сто п'ятдесят. Далі Зефіра дві тисячі дев'ятого року, семимісний автомобіль, один і вісім бензин, номер телефону, ціна сім двісті. По е, салону. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, двісті сім тисяч на приборці. А так, ось такий дуже гарний збережений салон.
Без підкрасів.
Так, автомобіль йде без підкрасів.
Він навіть є.
Як нема, то то краще. Один казав мені, щоб два підкраси влаштовували.
Так, і номер телефону. Якщо вас автомобіль зацікавив, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Далі Opel Vectra дві тисячі сьомого року, два і два бенз... газ-бензин, чотири шістсот п'ятдесят, але немає номера. Далі Audi дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону, ціна шістнадцять двісті плюс торг. Далі ВАЗ дві тисячі восьмого року. Е, так, один і шість бензин, лише ціна три триста без номера. Далі ще одна Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і сім дизель, сім місць, номер телефону, ціна шість триста. Ford C-Max. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року з гібридним мотором. А, так, номер телефону. Ціна дванадцять дев'ятсот, автомобіль йде на шкірі і на автоматичній коробці передач. Далі Ford Fusion. Автомобіль кінець дві тисячі восьмого року. один і шість бензин. А, так, номер телефону, ціна шість двісті плюс присутній торг. Покажу салон. Так, є у нас склопідйомники, автоматична коробка передач, є у нас кондиціонер. Так, сидіння, бачите, всі просто ідеальні. Так. Позаду автомобіля ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Ford і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продажі, все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, кінець дві тисячі восьмого року, один і шість бензин і номер телефону. Далі Sandero. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Так, номер не знаю, немає його. Ціна чотириста. Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, вісім вісімсот, але також без номера. Далі автомобіль без інформації. Так, Superb дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону, ціна вісім дев'ятсот. Терміново, плюс присутній торг.
Далі Audi Q сім, автомобіль дві тисячі сьомого року, три нуль дизель, дванадцять п'ятсот, але без номера. Так, Lada дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону дві двісті. Далі Passat B сім дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель, десять шістсот. Далі B M W п'ять дві тисячі четвертого року. Номер телефону, ціна вісім двісті плюс торг. Далі в нас Audi A шість, це сьомого кузові шістнадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону S-Line двадцять одна вісімсот. Також продавець має Шкоду А п'ять одинадцятого року на продажі. Далі Passat дванадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна одинадцять п'ятсот. Далі <clears throat> Honda C R V <clears throat> дві тисячі десятого року, два і чотири бен-, газ бензин, але немає номера.
Предлагаю, но не сегодня.
Далі Toyota Corolla двадцять третього року, один і шість бензин на механіці, номер телефону <clears throat> сімнадцять сімсот дев'яносто дев'ять. Далі Mercedes B-класу дві тисячі одинадцятого року на механіці. Так, номера, на жаль, не видно. шість тонн. Далі Mitsubishi Grandis дві тисячі сьомого року, автомобіль на автоматі, два і чотири газ бензин, номер телефону шість дев'ятсот ціна. Далі Nissan Leaf, автомобіль двадцять третього року, шістдесят два кіловати. Е, так, і номер телефону. <clears throat> Далі е, Шкода дві тисячі сімнадцятого року, один і шість мотор на автоматі, дизельний мотор, номер телефону, ціна дванадцять сімсот. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Дівчата, так.
Так, наступний автомобіль у нас Ford C-Max. Автомобіль кінець Ford S-Max, автомобіль кінець дві тисячі десятого року, два нуль дизель, автомобіль йде на автоматі, номер телефону, ціна вісім вісімсот. Далі Nissan Rogue вісімнадцятого року, два нуль газ бензин, номер телефону, ціна сімнадцять дев'ятсот плюс торг, на максимальній комплектації, тут все детальніше розписано.
Але по технічному стані все то.
Chevrolet дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин, автомобіль свіжопригнаний, номер телефону, автомобіль йде на шкірі, ціна сім сімсот. Далі у нас Mercedes А-класу, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять бензин на автоматі, номер. Автомобіль також свіжопригнаний, ціна сім двісті. Далі Dacia Logan дві тисячі одинадцятого року, номер, на жаль, не видно, шість двісті. Наступний автомобіль Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року, два нуль бензин. Так, свіжопригнаний автомобіль з Нідерландів, ціна п'ять сто. Далі Renault Laguna, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону три дев'ятсот. Далі ось такий жовтенький Жигуль вісімдесят другого року, один і два бензин, чотири, чотириста п'ятдесят доларів. Так, далі у нас е, Лада вісімдесят дев'ятого року, один і п'ять мотор, номер телефону, надіюсь, буде видно. Ціна тисяча доларів. Далі у нас Nissan Primastar, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, номер телефону, ціна сім п'ятсот плюс присутній торг і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі Passat вісімдесят дев'ятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна тисяча п'ятсот.